Протягом чотирьох днів на міському озері у Долині проходили навчання з веслування на байдарках і каное серед дітей віком від десяти до дванадцяти років. Це вже не перші такі змагання, які засвідчили, що веслування стає дедалі популярнішим серед місцевої учнівської молоді і має усі шанси посісти чільне місце серед інших видів спорту, що культивуються у Долині.
На тренувальний збір з метою обміну досвідом запросили фахівців з обласного центру.
Мета цього завдання – об'єднатись та продовжити започаткувати в місті Долина спортивний такий рух веслування на байдарках та каное.
Експериментальні тренування стали ще одним кроком на шляху до розвитку в Долині веслувального спорту.
Веслувальний спорт дуже цікавий, видовищний, але водночас дуже важкий. Дітки десяти років проводять багато часу на свіжому повітрі, на воді, розвивають різноманітні фізичні якості. Ну, навіть якщо вони не затримуються і не попадуть у великий спорт, це їм буде дуже корисно у їхньому подальшому житті.
Протягом чотирьох днів на Долинському озері азів веслування навчали усіх охочих дітей віком від десяти до дванадцяти років. Заняття виявилися корисними як для тих, хто займається цим видом спорту вже не перший рік, так і для початківців.
Я ходжу на веслування вже два роки. Мені цей вид спорту дуже подобається. Кожен день ми пропливаємо десь по шість кілометрів. Коли ми тільки починали займатися, було трохи важко, але потім, ну, стало вже легше, нас пересадили в кращі лодки. Ну, гребля – це дуже цікавий вид спорту.
Тренувальний збір наочно підтвердив, що для розвитку веслування у Долині є головні передумови – велике міське озеро та чимало охочих займатися цим видом спорту хлопців та дівчат, а отже є і перспектива.